Усім привітики, друзі! І це чергове розпакування паперових сюрпризів. У мене для вас є аж дві новиночки. Перша новиночка — це ВІНКС по знаку Зодіака. Там буде 4 дівчинки ВІНКС, але кожна дівчинка буде, містити, в принципі, для трьох знаків Зодіака. Тобто три знаки Зодіака та одна дівчинка для них. Перший — це ось такий пакетик, це вроді би Стела. Я не знаю точно, виправте, якщо неправильно. Ось такий пакетик, такий пакетик і ось такий. Так, і друга колекція — це подарунки Телеграм PREMIUM за зірочки. Перший — це ось таке сердечко, квіточки, ведмедик, бантик, ось такий кубок, подарунок, тортик та розочка. Зразу кажу, ідею я брала у Маринка Д, але я лише брала в неї оформлення каталога, а пакетики і все інше я робила просто із самих подарунків, яких бачила в телеграмі. Ну що, давайте обирати пакетики до нашої сьогоднішньої розпаковочки. Зразу скажу, вибачаю, що довго пропадала, просто у нас погода дощ, погода дуже погана, і я не мала взагалі, в принципі, сил і настрою, щоб знімати. А так я закінчила колекцію, але відео вас чекає ще в понеділок. Тому гарного всім перегляду, а я погнала брати пакетики. На жаль, сьогодні ми закінчимо колекцію Дубайський шоколад та колекція Мафія. Давайте їх приберемо з кадру. У мене новий фон, як ви замітили, цей хомячок я малювала сама. Оцініть його від 1 до 10, як вам подобається фон. Ідею я бачила і у Санака, і у каналі Паперова дівчинка, вроді би. Але зразу кажу, я вибирала сама, як зробити, взяла маленьку ідейку. Із колекції Hello Kitty беремо сьогодні, давайте ось таку фіолетову дівчинку, сьогодні робимо рандомну розпаковочку. З колекції Мої комплекси беремо сьогодні ось цю, таку з червоними губами. Далі колекція ВІНКС по знаку Зодіака. Давайте візьмемо сьогодні ось таку гарну дівчинку. Сподіваюсь, тут клас. Класно. Із колекції питання-відповідь. Я забула вже, які там питання. Давайте візьмемо сьогодні ось цю дівчинку з кавою і маскою. Із колекції подарунки Телеграм PREMIUM беремо сьогодні сердечко. Ось такі колекції на розпаковці. Ну що, поїхали! Почнемо ми із колекції Мафія. Давайте сьогодні її закінчимо. Нам попадеться сьогодні мирний. В принципі, як можна було здогадатися. Так, відкриваємо. Ага, тут перфорація є.
Давайте подивимося спочатку на героїню. Ось такий хлопець, дядько. Я, знаєте, я чомусь неправильно номера поставила. Це під номером 6. Я мала його приклеїти на місце ось цього. Я все поперепутувала, ну, нехай буде тут. Ну і, звичайно, він у нас мирний. Вибачаюся, звук просто у мене батареї нагрівається, це батарея. Добрий чоловік, але злий. Питання. Але він мирний. Оглядаємо колекцію. Ось така. Ось такі. Не звертайте, якщо замітите якісь зелені щось на мені, тому що я малювала маркерами. І ось така. Далі колекція Дубайський шоколад. Ось такі шоколадочки у нас були. Ну, а нам сьогодні попадеться купюра. Я зробила таку вставочку, як і обіцяла. Нам попалась купюра $50 із Куромі. Так, пробуємо відклеїти. Так, все. Куромі. Ось така. Оглядаємо колекцію гроші. Ну, я вже вам показувала шоколад. Далі колекція Hello Kitty. Так, сьогодні ми клеїмо сюди. Давайте під номером 6 її приклеїмо, тому що я не знаю, під яким номером. Я номери чомусь забула написати. Це дуже плотно, зразу все відклеїлось. Так, і лук. Я думала, що я порвала. О, нам попався такий, типу, спальний наборчик. Такий ось такий, типу Hello Kitty. Ось. Ось такий класний наборчик. Так, я відклеїла за кадром, щоб не займати час. Ось така піжамка гарна. Все. Так. Далі колекція буде «Давайте мої комплекси» по порядку. Під номером 1 або під номером 2 пишіть, як ви гадаєте. Так. Зразу кажу, ще раз кажу, це звуки від батареї, просто нагрівається. Так, нам попався комплекс під номером 1. Це такий комплекс, ну, він намальований дуже гарно, але я вам зараз скажу, що він обозначає. Як ви бачите, мої руки і типу ноги, я худа. Мій комплекс – це моя вага, те, що я худенька. Це мій комплекс такий невеличкий, вже давно, тому що мені кажуть, що ти худенька, і я вважаю це комплексом. Напишіть, чи вважаєте ви це взагалі комплексом. Ось так. Далі будемо відкривати колекцію питання-відповіді. Хочеться гарно відкрити пакетик.
Так, спочатку достаємо питання. Так. Питання: улюблене свято. Зараз дізнаємося, що у нас за улюблене свято. Давайте ось сюди приклеїмо. Так. Це день народження. Я обожнюю своє свято, тому що я його святкую і мені дуже подобається. Давайте ось так приклеїмо. Ось так. Далі колекція показую ВІНКС. Не показала вам новиночки. Тут дві дівчинки, ось така прозрачна вставочка. І ось тут. Далі покажу вам колекцію зразу подарунки Телеграм PREMIUM. Ідеї я брала оформлення у Мір... Не Мір Мажика, Маринка Д. Я дуже люблю дивитися Маринка Д, Мір Бумажик, просто бумажна. Улюблені блогери. А ще люблю дивитися блогерку Паперова дівчинка. Вроді би так називається канал. Так, це ВІНКС колекція. Нам попадається Лейла, я собі підписала, тому що не знаю, як їх звати, під номером 3. Ось сюди. Ось така гарна дівчинка. Інші дівчата будуть тяжко, я намалювала їх, тому не зважайте, якщо вони не дуже гарні вийшли. Я просто не художник. Я вперше малювала. Це для тих, хто народився Терези, Скорпіон та Стрілець. У мене Стрілець подруга, а Терези я. Я казала вам, напевно, вже. Ось так. Ну і далі колекція Телеграм, подарунки Телеграм PREMIUM по знакам Зодіака. Я так класно закрила, заклеїла, точніше, що тепер дуже тяжко мені відклеїти. Ага. Придеться трошки порвати. Якщо вдасться відкрити. О, вдалося. Так, спочатку я вам зараз покажу, що нам попалося. Так, нам попався ось такий тортик під номером 3, вроді би сюди. Да, під номером 3 нам попався такий тортик. Так. Давайте подивимось, скільки він зірочок коштує. Так, і цей тортик. Це справжні цінники. Ну, і цей тортик, такий подаруночок, 500 зірочок. Він належить для тих, хто народився у березні та у квітні. Передаю привітик. Так, на жаль, стоп. На цьому наша розпаковочка підходить до кінця. Дуже швидко підходить до кінця розпаковочка. Дякую всім за перегляд. Усім пока-пока.